Вартість з кожним днем все вища, а якість все гірша. Так можна сказати про майже все, що відбувається в країні, але сьогодні не про все, а про комунальний транспорт, яким українці користуються щодня. Вітаю! Я Євген Плінський. За що комунальні перевізники беруть з вас гроші та чи відповідає ця сума якості? Розкажемо про це в секретних матеріалах. А почнемо з ноу-хау експресу до аеропорту Бориспіль. По суті, це найдорожчий в Україні громадський транспорт, адже поїздом його назвати не можна. Це справжній рейковий автобус, який за 80 гривень підвезе вас зі столичного вокзалу до аеропорту Бориспіль. Але всього за 6 днів роботи цей рейковий автобус вже встиг зламатися два рази. Чому це відбувається, наче з новим транспортом? Розберемося разом з вами.
Експерти пояснюють, зламався не новий експрес, а такий собі секонд-хенд.
Польського виробництва, вони вже давно експлуатуються в Україні. Частина стояла під парканом, тобто була поломана. Їх відремонтували, пофарбували і запустили на рейс.
І доки потяг стояв у полі, деякі пасажири вирішили побігти до аеропорту лісами і полями. А цей чоловік взагалі не встиг на літак і втратив чималу суму.
Поїздка в експресі обійшлася мені в 550 доларів.
Починали будувати цей експрес ще попередники в 2012 році. Тоді на будівництво Україна отримала кредит від Китаю, але гроші банально розікрали.
Частина грошей вже в 2015 році було вкрадено. Якщо я пам'ятаю, це десь 50 мільйонів було вже вкрадено тоді, це десь 50 мільйонів доларів. З винними нічого не зроблено.
Вже в наші дні на цей проект витратили 480 мільйонів гривень. Його урочисто відкривали перші державні мужі, але вже в перший тиждень роботи новенький експрес два рази виходив з ладу.
Хтось ще запізнюється, чи вже всі, в принципі, ще встигають?
Ми стали жертвами піар-акції чиновників.
Це яскравий символ всієї української транспортної системи. З міським транспортом не краще. Гнилі Богдани радянських часів тролейбуси і трамваї. Кожен другий пасажирський транспортний засіб столиці небезпечний для пасажирів.
За рік було перевірено майже 100 тисяч, 98 тисяч транспортних засобів, з яких було виявлено правопорушень більше ніж 37 тисяч. Це майже кожному другому вкладено штрафних санкцій більше ніж на 15 мільйонів, а точніше 15 мільйонів 802 тисячі, і стягнено до державного бюджету 12 мільйонів 756 тисяч.
Доброго дня.
Укртрансбезпека, Київське міжрегіональне управління.
У першому ж автобусі аптечка була зачинена пломбою, а лікарські засоби просрочені.
Ви вже не допоможете цими медикаментами, може тільки гірше наробити.
В іншому автобусі знову є порушення.
Покажіть документи на перевезення ваші.
У цього водія зовсім не виявилося квитково-касового листа. Квитки без нього не дійсні, а без квитка, в разі чого, людина вважається незастрахованою.
Квитково-касовий у вас відсутній. Ви бачили санітарний стан і стан ваших сидінь?
Ні квитків, ні аптечки, ні навіть документів.
Цей автобус зараз ніяким чином не відноситься до цього маршруту. Ви тут нелегал.
І аварійний вихід теж не працює.
Задні двері що не відкриваються. Аварійний вихід.
А нещодавно проїзд тут підняли одразу в два рази – з 4 гривень до 8.
Чесно, це ж не від нас залежить підняття цін.
А як люди на це реагували?
Зразу негативно, а потім привикли.
Ціни нові, а стан старий.
Пояснення будете писати, ні?
Ні.
Ми не знайшли жодного маршруту, де перевізники дотрималися всіх правил.
Відсутність документації, а також санітарний та технічний стан транспортних засобів та укомплектованість транспортних засобів.
В Києві, виявляється, замало тих, хто має перевіряти громадський транспорт, тому перевізники не надто женуться за якістю.
У нас невелика кількість штату. На весь Київ і Київську область у нас контролюючих осіб лише 10 чоловік. Ми не завжди в змозі охопити всю проблематику.
І така ситуація у кожному регіоні. Тож не дивно, що в такому стані весь рухомий склад.
Але якщо навіть в столиці такий хаос, то що відбувається в інших містах? Проводимо комунальний рейд в Запоріжжі та Тернополі.
Минулого місяця міська рада Тернополя побила ціновий рекорд в країні.
8 гривень за тролейбус, коли раніше було 4.
По суті, в два рази позростали тарифи.
Обурило навіть не тільки підняття тарифів, як те, що людей за новими цінами возять на радянському раритеті, де дує з кожної шпарини.
Дуже холодно, ви не бачите?
Бачу. Під пуховиком скільки светрів?
Три.
А самі ні, не відкриються?
Ні.
Без кондуктора двері тут не відчиняються. Без прикручених дротом деталей вони просто розсипляться на ходу, а замість кнопок в кабіні водія – пластикові кришечки.
Так просто позакривали, щоб дирок не було.
Що?
Щоб дирок не було, щоб, бачите, о.
А від дирки від чого?
Значить, якийсь вкладиш мав бути, колись лампочка мала бути, ще на нещасному слові. Раз за раз ломиться, ось тільки що з ремонту виїхав.
Після підняття тарифів на проїзд люди вийшли на пікети.
З принципу пасажири стали пішоходами.
Я, мої колеги з роботи, ми пішли пішки на роботу.
Я також ходив, я їздив велосипедом, і люди почали одні одних дуже активно підвозити власним транспортом.
Олег – один з учасників флешмобу «Підвезу». На своїй машині він безкоштовно підвіз кілька десятків людей.
Перші рази це було так болісно і так жорстоко. Я чуть не заганяв тих людей в машину, щоб сідали, щоб не боялися, щоб слухали, щоб довіряли. Не покусаю, дивіться, вікна відкриваю задні, нікого тут немає, чужого.
Народний бунт та суцільний ігнор громадського транспорту таки дав результат.
Під шаленим тиском міський голова був змушений скасувати рішення виконкому і повернути старі тарифи.
Але радіти було зарано.
Міська рада дуже хитро зробила, вона запровадила підняття в два етапи. Підняття відбулося перше, це 17 листопада, а наступне анонсували через місяць, 20 грудня.
В управлінні транспорту пояснюють, здорожчання проїзду було неминуче.
Більше половина вартості квитка, як ви кажете, це є складова паливо.
В міській раді зазначають, дорожче доведеться платити лише тим, хто розраховується готівкою. З проїзними, обіцяють чиновники, ціна залишиться старою.
Не потрібно платити готівкою. По електронних квитках жодного підвищення не буде.
А це вже Запоріжжя. Вартість проїзду тут міняється настільки часто, що квитки з новими цінами просто не встигають друкувати.
А, ну так, щоб там 7 гривень було написано, нема.
А, ні, у нас вони щойно переоцінені, ще не випустили по 7 гривень.
І це при тому, що тролейбуси теж пошарпані.
Любий вид транспорту на зараз в Україні громадський, він є неприбутковий. В кращому случаї, випадку він йде в ноль.
Але на відміну від Тернополя та Києва, в Запоріжжі з розрахунком вартості проїзду дійсно заморочились.
Перевізники у нас запросили, до речі, 8 гривень середній тариф. Прийшли висновку, що комунальний транспорт буде їздити автобуси 5 гривень. Він саме більш затратний, тому що це паливомастильний. Трамвай, тролейбус 4 гривні.
Хоча зізнаються, за новими цінами пасажирам дійсно підсовують старі недійсні квитки.
Таку гірлянду мені дав маршрутчик. Замість одного квиточка він на 7 гривень, він мені дав отаку от гірлянду на 5 гривень. Знову ж.
Це наша біда, це якраз та господарча діяльність, куди руки не доходять.
На жаль, в Україні постійно доходять руки тільки до підвищення цін. І, схоже, це металобрухт на колесах спричинить ще не один транспортний колапс.
Несправедливо буде казати, що комунальний транспорт взагалі не змінюється та не розвивається. Але відбувається це набагато повільніше, ніж він дорожчає. Хотілося б навпаки. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.